Вітаю, друзі! 3 серпня. Стара технологія, як це життя, в дії. Посваріть українців на підставі мови, посваріть українців, влаштуйте гіперскандал, роздмухайте його, рознесіть його мережею, і ніхто не буде говорити не про корупцію, не безпреділ ТЦК, ні про що. Ось вам приклад. Технологія задіяна. В Одесі бійка. Подивіться. Бійка на мовному підґрунті. Комусь не сподобались російські пісні, претензії, у відповідь інші претензії. Українці тягають один одного за чуби, з'ясовують, хто які пісні буде слухати. А тим часом бариги, міндічі, Чернишови, Шефіри, Зеленський і їм подібні будуть далі робити гешефт. Гешефт на дронах, на війні, будуть далі заганяти на утилізацію українців, тому що через російську музику хохли видиратимуть чуба один іншому. Дивіться, а тим часом, от подивіться, Одеса. Жінка. Пляшкою по голові за те, що намагалась зупинити бусика із чоловіком, в якому людолови забирали її чоловіка. Або ніхто ж вам не розкаже про те, що в Миколаївській області обласне ТЦК вже повідомило, що в селі Бузьке невідомі побили ТЦКшника битами металевими трубами і пошкодили транспорт ТЦК. Мовчать. Мільйонники, канали, всі розповідають про мовний скандал в Одесі. Ну, от таке у них правило. А тим часом іде далі спротив, іде далі боротьба. Ну і, друзі, я хочу звернути вашу увагу, що насправді відбувається в суспільстві. Дивіться. Був вінницький протест проти дій ТЦК. Про нього говорили, шуміли, розмовляли, ніхто про причини нічого не сказав. Закрили 5 людей, їх зараз будуть саджати. Ніхто нічого ніяк Будуть говорити про те, що почастішали скандали на мовному підґрунті. Або про те, що досі не заборонили москальську церкву. Або будуть говорити про те, що Бандера не герой, а на Заході будуть кричати «геть ковпака». І показуватимуть відео, як пам'ятник навіть Симиренку на Полтавщині зносять. Головне, що головне? Щоб хохли один одному в чуба цеплялись по питаннях мови, по питаннях віри, по питаннях історії, а в цей час бариги будуть робити свій гешефт. Ну і дивіться, трохи про гешефт. Гешефт провладних бариг, оцих зелених мародерів, зелених гнид. Безпілотники. Це тема, на якій вони, як вони кажуть, заробляють, а насправді крадуть, звиздять, я б так сказав, грубо кажучи, кошти українців. Кошти, які йдуть на донати, Притулам, Стерненкам і тому подібне. Мені насправді українців, які донатять Притулі, Стерненку енд Компані, і не шкода. Тому що уже будь-хто при пам'яті розуміє, що це аферисти, які на донатах роблять, заробляють, квартири купують, на джипах їздять і так далі, і так далі. Лачени всі оці молоді опозиціонери кривляються там, попкограї. Питання в іншому. Мені важливо інше. З бюджету. З бюджету громади, і не однієї, а багатьох громад, купляють для війська дрони. Нібито справа добра, але на ній місцеві чиновники з тими, хто реалізує дрони, роблять гешефт. Завищують ціну. Те, що вчора піймали 30%, це таке в рази завищують на ребах, на дронах. І виходить як? Громада купує дрони, реби, передає військовим, піариться, чиновники на цьому ще кладуть до кишені щось. Ті, хто продають, також І заробіток. Друге — з державного бюджету. З державного бюджету для Нацгвардії, для силовиків інших, для Збройних сил України виділяються кошти на закупівлю. Там уже бариги зверху, з Кабміна, з РНБО, з Міноборони. Там уже серйозні кошти, серйозні кошти відмиваються і відкати. В 2-3 рази відкати. Питання, хто за цим стоїть? Раніше стояв Давид Арахамія. Він і зараз десь стоїть свої, там, як кажуть, 5 копійок має, але об'єм не той. Його Єрмак просто викинув з дронової історії, і туди зайшли інші люди. Продають на Міноборони, все. Дивіться, оце, що нам показали в НАБУ цю історію, де Гайдай, де цей Кузьмін депутат, що вони на 30% тих, хто вчора затримали, завищують ціни, це такий вершечок корупції на дронах. Вершечок. Розмовляв вчора з однією людиною, яка там, ну, в темі, будемо казати, дроновій, і, ну, принаймні чув. Каже, не виробляє, відношення немає, але чув, каже. То каже, що дивись, Ігоре, росіяни випускають 4 зразки дронів. І постійно їх удосконалюють. Уже і реактивні герані з'явилися, і орлани більш оснащені, ланцети, інше. А у нас випускають 244 видів дронів. Тільки толку нуль. Бо у нас бариги на цьому гешефт роблять, зелені_гниди на цьому роблять гешефт. Тож, у мене питання до братів українців, до братів і сестер українців. Може, ми поки що питання мови залишимо, тим паче в нас закон є про мову, який просто треба виконувати. Може, ми поки що питання віри, конфесійної приналежності залишимо в спокої. У нас є закон, який треба виконувати.
Може, ми історикам віддамо питання історії, щоб досліджували, а сконцентруємо увагу на тому, щоб бариг кінчити. Бо поки бариги будуть заробляти на війні, на дронах, ребах, формі військовій, харчуванні для воїнів і на всьому іншому, війна ніколи не закінчиться. Бо це їхня пожива. Хахли хай чубляться за мову, віру, історію, а барижки гешефт робитимуть. Я думаю, ви всі все зрозуміли. Тож давайте думати, спостерігати, залишайтесь з нами і мусимо прогнати всіх бариг і зробити нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.